Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Вітаю вас, діти, у країні звуків. Сьогодні, діти, ми з вами будемо грати та вчитися чітко та правильно вимовляти звук «з» разом з великоднім кроликом.
Перша гра «Продовж логічний ряд». Давайте уважно розглянемо кожен малюнок та назвемо. Магазин, гніздо, пензлик, магазин, гніздо. Яка наступна картинка? Правильно, пензлик. Замок, золото, зупинка, замок, золото. Яка наступна картинка? Правильно, зупинка. Алмаз, водолаз, гарбуз, алмаз, водолаз. Яка наступна картинка? Так, правильно, гарбуз.
У зайчика багато друзів.
Давайте назвемо їх та визначимо, хто знаходиться в замку, а хто за замком. Це коза. Де коза? Правильно, коза в замку.
Це зубр. Де знаходиться зубр? Правильно, зубр за замком. Це зебра. Де знаходиться зебра? Зебра в замку. Це заєць. Де знаходиться заєць? Правильно, заєць за замком. Це змія. Де змія? Правильно, змія в замку. Це зозуля. Де знаходиться зозуля? Зозуля за замком. Хто це, діти? Так, правильно, це динозавр. Де знаходиться динозавр? Динозавр в замку.
Друзі принесли зайчикові подарунки. Давайте подивимося, що в корзині.
В корзині закладка. В корзині зошит. В корзині гарбуз. В корзині бузок. В корзині ваза. В корзині газета. В корзині морозиво. В корзині родзинки. А тепер давайте відпочинемо та виконаємо гімнастику для наших оченят.
Великодній зайчик любить вчити чистомовки. Давайте і ми разом з ним вивчимо. Зайчик мовить зайченяті. Наведемо лад у хаті. Запашне зелене зілля назбираєм до неділі. Зайчик мовить зайченяті. Наведемо лад у хаті. Запашне зелене зілля назбираєм до неділі. Дякую за гру, діти. До побачення!